Турбота про себе як важливий внесок у перемогу. Фахівці Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб нагадують, з тринадцятого до сімнадцятого травня в Україні вже вшосте відбувається Європейський тиждень громадського здоров'я. Цей термін, кажуть, виходить за межі лише медичної сфери, адже йдеться також про психічний та соціальний добробут кожного.
В цей тиждень ми нагадуємо про основні заходи щодо підтримання здоров'я людини, тому що, як відомо, п'ятдесят відсотків здоров'я це залежить від самої людини, тобто це є від дотримання певних правил і способу життя, і двадцять відсотків залежить від навколишнього середовища. Державна установа Івано-Франківський обласний центр контролю профілактики хвороб виконує певні комунікаційні, санітарно-просвітні роботи, інформаційні. І наша компанія якраз покликана довнести інформацію до кожної людини щодо правил збереження здоров'я, дотримання свого соціального добробуту і збереження психічного здоров'я.
Лекції, бесіди, активна комунікація у соцмережах та низка програм і проєктів, у тому числі й в школах та освітніх закладах, а ще спеціальні дні здоров'я, які на Прикарпатті запровадили ще минулого року. У такий спосіб, пояснюють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, максимально наближають медичні послуги до людей, адже головний акцент на профілактиці.
В цьому році і вже проведено двадцять дві акції і охоплено понад п'ять тисяч прикарпатців та гостей області. Кількість наданих послуг вже становить понад десять тисяч послуг. Сюди включають і консультації лікарів, і лабораторно-інструментальні дослідження, і обстеження, такі як електрокардіограма, У З Д, дерматоскопія, флюорографія. Це є експрес-діагностика таких захворювань, як ковід, ВІЛ-СНІД, гепатит Б і С. Це також проведення профілактичних щеплень.
І вже сімнадцятого травня на Вічовому майдані Франківська об одинадцятій ранку стартує черговий день здоров'я. Тож мешканців закликають активно до нього долучатися. Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.